Ми з вами розглянемо, як потрібно додавати та віднімати многочлени. Отже, як додати два многочлени? Для того, щоб додати два многочлени, достатньо сполучити їх знаком плюс. Наприклад, нехай нам необхідно знайти суму многочленів х мінус два ікс ігрек плюс три ікс ігрек квадрат і чотири ікс куб плюс два ікс ігрек мінус три ікс. Запишемо х мінус два ікс ігрек плюс три ікс ігрек квадрат плюс чотири ікс куб плюс два ікс ігрек мінус три ікс. Оцей знак плюс – це знак плюс, яким ми сполучили два дані многочлени. Тепер, для того, щоб виконати додавання, ми повинні знайти подібні доданки, якщо такі є. Подібними доданками будуть доданки х і мінус три ікс. Дані доданки подібні між собою. І доданки мінус два ікс ігрек і плюс два ікс ігрек. А тепер ми зведемо подібні доданки. чотири ікс куб так і залишиться, тому ми пишемо чотири ікс куб плюс три ікс ігрек квадрат. Записали плюс три ікс ігрек квадрат. Тепер зведемо подібні доданки х мінус три ікс буде мінус два ікс, так і запишемо, мінус два ікс ігрек плюс два ікс ігрек в сумі дадуть нуль, так як це два протилежні вирази. Тому сума двох даних многочленів буде дорівнювати многочлену чотири ікс куб плюс три ікс ігрек квадрат мінус два ікс. Тепер розглянемо, як же знайти різницю двох многочленів. Щоб знайти різницю двох многочленів, потрібно від першого з них відняти другий. Нехай нам потрібно знайти різницю многочленів дев'ять ікс куб плюс два ікс плюс п'ять і чотири ікс куб мінус х плюс шість. Подивимося, як це можна зробити. Спочатку запишемо вираз дев'ять ікс куб плюс два ікс плюс п'ять мінус. І в дужках запишемо другий многочлен, який потрібно відняти від першого, чотири ікс куб мінус х плюс шість дорівнює.
Нам потрібно розкрити дужки. Пригадуємо, щоб розкрити дужки, перед якими стоїть знак мінус, потрібно опустити дужки і знак мінус, і знак кожного доданка, взятого в дужки, змінити на протилежний. Отже, розкриваючи дужки, ми запишемо дев'ять ікс куб плюс два ікс плюс п'ять мінус чотири ікс куб плюс х мінус шість. Дужки розкрили, а тепер нам потрібно звести подібні доданки, якщо такі є. Дивимось, подібними доданками будуть доданки дев'ять ікс куб мінус чотири ікс куб, а також два ікс і х. І залишиться в нас числа плюс п'ять мінус шість. Зводимо подібні доданки. дев'ять ікс куб мінус чотири ікс куб буде п'ять ікс куб, так ми й запишемо. два ікс плюс х буде три ікс, отже пишемо плюс три ікс, і п'ять мінус шість буде мінус один. Ми отримали многочлен п'ять ікс куб плюс три ікс мінус один, який є різницею многочленів, які дані в умові нам. Тобто різницею многочленів дев'ять ікс куб плюс два ікс плюс п'ять та чотири ікс куб мінус х плюс шість. Отже, ще раз нагадую, що коли розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус, опускаємо дужки і знак мінус, і знак кожного доданка, взятого в дужки, змінюємо на протилежний. Записуємо мінус чотири ікс куб плюс х, знак мінус змінили на плюс, записали плюс х, і мінус шість, знак плюс, змінили на знак мінус. Не забуваємо про це. І важливо запам'ятати, що і сума, і різниця довільних многочленів є многочленом. Бажаю вам успіхів у вивченні алгебри.